Скажіть, шановна пані, скільки має заробляти українська жінка, щоб утримувати свого чоловіка і утримувати свою сім'ю, двоє дітей?
Я скажу зовсім по-іншому.
Та це, якщо по-іншому, це неправильно. Треба правильно дивитись на життя і дивитись на е, сім'ю, її формування, її функціонування. Отже, скільки має заробляти українська жінка, щоб утримувати свого чоловіка і свою сім'ю?
Це сто тисяч.
Біля ста тисяч?
Е, двоє дітей.
Так, так.
Двоє дітей ви сказали.
Чоловік і двоє дітей. Ну і вона сама ж.
А машини є?
Та машина не потрібна, квартира є.
Я рахую, ну, сто тисяч це нормально.
Ну, то я теж думаю, що так непогано. Слухайте, от як ви думаєте, багато жінок в Україні зараз дотягаються до цього мінімального рівня, от так, щоб, щоб їх можна було заміж брати?
Е, ті дівчата, які заробляють,
Так, так, жінки, дівчата, так.
е, їх мінімум.
Їх мінімум. А що ж тоді робити, щоб вони відповідали от тому рівню, щоб їх можна було заміж брати, а?
А можна питання зустрічне?